Проїзд перехрестя з круговим рухом та важлива інформація для безпеки проїзду такого перехрестя та важлива інформація для кандидатів у водії, тому що у різних сервісних центрах може бути вимоги трохи різні. Друзі, вітаю вас на каналі. Давайте почнемо з того, що коли вмикаються показчики повороту, коли не вмикаються. Всі ви чудово знаєте, що перед, при під'їзді до перехрестя з круговим рухом, який позначено у нас знаком чотири крапка десять, водій, який їде на перший з'їзд, згідно правил дорожнього руху, він за п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті, а поза населеним сто п'ятдесят двісті, повинен вмикнути показчик повороту завчасно і повернути праворуч, і там вимкнути показчик повороту і їхати собі далі. Тут все зрозуміло.